третє грудня. Влада дана людям. Є ще один надважливий урок, який ми повинні винести з випадку зцілення розслабленого. Коли народ побачив, що сталося, то налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Матвія дев'ять вісім. Багато хто читає цей текст недбало, думаючи, що йдеться про владу, дану людині, щоб вона могла ходити. Розуміти так означає втратити глибину даного уроку. Ким був Ісус? Він сам називав себе сином людським. Ті, хто сидів поруч, знали його не інакше, як сина Теслі. У всіх сенсах цього слова він був людиною, одним із них, у всьому подібний братам. Євреїв два сімнадцять. Він з'явився на землю як людина, представник утілення Божого задуму про людину, досконалу людину. Він був видимим виявом Бога, і саме такою була первозданна людина. Справді, без Бога в ній людина – ніщо. Тільки у Христі кожен може досягти мужа досконалого. Ефесян чотири тринадцять. Ким був Христос на землі, тим кожна людина може бути в ньому, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади й начальства. Колосян два, дев'ять, десять. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Друге Коринтян п'ять, дев'ятнадцять. Ми, тобто всі, хто примирився, є посли замість Христа. Друге Коринтян п'ять, двадцять. Отже, Бог дав кожній людині, яка прийшла до нього у Христі, владу сповіщати людям прощення гріхів не від свого імені, а від імені Ісуса. Прощення гріхів через нього звіщається вам. Дії тринадцять тридцять вісім. Чи бачиш ти сумного і пригніченого грішника, що тужить за свої гріхи? Тоді знайте, що вам дана влада сказати йому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. Матвія дев'ять два. Так, кожен, хто на власному досвіді пізнав всю силу прощення у своїй душі і тілі, не потребує запевнення в цьому праві, бо не може не ділитися з іншими тим, що так добре знає сам. Кожна людина, яка жалкує про свої гріхи, свідчить тим самим, що визнає себе грішником і не в силах сама себе зняти з себе гріхи. І ми маємо право в ім'я Господа проголошувати прощення гріхів кожному, хто їх визнає. Який це славний дар!
У цьому полягає найбільша радість помилуваного грішника. Сила, що очищає його від гріха, дає йому право нести цей дар іншим. Прийміть його так само вільно, як він дається, і віддайте Богові славу. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!